Után is van bőven nehézség az életünkben.
У Брюссельському інституті імені Ференца Ліста вже традиційно щороку в листопаді проводять День Закарпаття. І цього разу він також не залишився поза увагою. На ювілейному заході Вікторія Ференц, депутатка Європарламенту, яка родом із Закарпаття, зазначила, навіть через вісімдесят один рік після трагедії маленьких робіт у житті закарпатських угорців і досі чимало труднощів, адже війна триває майже чотири роки, і цей тягар стає дедалі важчим.
Nagyon sokszor egyfajta közöny jellemzi ezeket a felszólalásokat, mind a kárpátaljai magyarok jogaival kapcsolatban, vagy akár az emberi jogok sérülésével kapcsolatban, hogy itt most a geopolitikai érdek az inkább az, hogy ne vegyük észre és ne firtassuk ezeket a problémás részeket Ukrajnával kapcsolatban, de ettől függetlenül nekünk az a feladatunk, hogy ezekre felhívjuk a figyelmet, és ezt meg is tesszük minden adandó alkalommal.
Дуже часто репліки супроводжуються байдужістю, як і стосовно прав закарпатської угорської меншини, чи стосовно порушення прав людини. Зараз геополітичні інтереси радше про те, щоб не помічати та не порушувати проблемні питання, пов'язані з Україною. Але наше завдання – привертати до них увагу, і ми робимо це за кожної можливості.
Picit könnyebb volt a
Свого часу було трохи легше, коли День Закарпаття ще був, так би мовити, маленьким, але зараз ми бачимо, що цей захід починає масштабуватися, і зараз Вікторія опікується його майбутнім.
átvetted a feladatot.
Захід десять років тому започаткувала Андрея Бочкор, перша депутатка Європарламенту із Закарпаття, з метою привернути увагу до ситуації угорської громади Закарпаття, до буднів, позначених війною, а також із прагненням представити фрагмент місцевого угорського образотворчого та театрального мистецтва.
Meg tudtuk mutatni azt, hogy az elmúlt évszázadokban mit tettünk le az asztalra közösségként, milyen kulturális értékeink vannak, milyen történelmi hagyományaink vannak, de emellett mindig lehetőség volt arra, hogy az aktualitásokról is beszéljünk, és mindig hiteles módon olyan emberek biztos, ami a média felületes világában megjelenik, az az igaz.
Ми змогли показати те, що у попередні століття ми багато чого довели, будучи спільнотою. Ми показали наші культурні цінності, наші історичні традиції, але поряд з цим ми завжди мали можливість поговорити про актуальні питання і робили це принципово з такими людьми, які вдома займаються політикою, мистецтвом та є професіоналами своєї справи. Такими людьми, котрі найкраще знайомі з життям закарпатських угорців.
Hiszen látjuk azt, hogy az ukrán é u-s integráció kapcsán ennek a folyamatában ugye a kárpátaljai magyaroknak kiemelkedő szerepe van, hidak is lehetnénk, de eközben minket ellenségnek tekintenek.
Наш голос звучить сильніше, коли ми говоримо разом, коли нас багато, і, можливо, це дійде і до брюссельських політиків. Адже те, що з'являється у поверхневому медійному просторі, не завжди є правдою. Ми бачимо, що у питанні євроінтеграції України закарпатська угорська спільнота відіграє важливу роль.
Olyan jogokat vettek el tőlünk, amelyek kétezer-tizenhét előtt léteztek, olyan atrocitások érik a kárpátaljai magyar közösség tagjait, amikről nem akarnak tudomást venni itt Brüsszelbe, és ezért fontos az, hogy nagyon sokan eljöjjünk, és akár egy ilyen kulturális csomagolásba keretezett rendezvény közben elmondjunk nagyon fontos üzeneteket, amelyek számunkra fontosak, és talán javíthatják az életünket.
Ми б могли стати мостом у цьому процесі, але нас сприймають як ворогів. Нам обмежили права, які існували до дві тисячі сімнадцятого року. Закарпатські угорці стають суб'єктами нападів, про що тут в Брюсселі не бажають чути. Тому важливо, щоб ми зібралися тут і в такому культурному осередку розповіли ті меседжі, які важливі для нас та які покликані покращити наше життя. Олівер Варгелі, єврокомісар з питань охорони здоров'я, надіслав учасникам відеозвернення, в якому наголосив: стратегія Є С у сфері психічного здоров'я приділяє особливу увагу людям, яких торкнулася війна в Україні. Після цього відбулася панельна дискусія під назвою «Оновив мені дух сильний», яка була зосереджена на психічному здоров'ї закарпатської угорської громади.
Ha Európáról beszélünk, és Európa szívéről, Európa fővárosáról is beszélünk, akkor Európának mindenre kell figyelnie, és ilyen értelemben természetesen Kárpátaljára is.
Коли ми говоримо про центр Європи та про столицю Європи, то це означає, що Європа має пильнувати за всіма процесами. У такому розумінні, авжеж, вона має звернути увагу і на Закарпаття, адже Закарпаття теж частина Європи.
Kárpátalja is Európa része. És ilyen értelemben egyeztetett.
У такому розумінні ті виклики та завдання, які стоять перед нами та які виникають, мають бути інтерпретовані там, де приймаються рішення.
Ha megmozdul a társadalom, akkor az egyház is egy nehézség előtt áll, egy olyan nehézség előtt, amire alapvetően és elsődlegesen nem volt felkészülve.
Саме тому представленість Закарпаття тут є важливою саме через європейськість.
Tehát egyrészt az egyháznak is erre reagálnia kell.
Те, що я як священник бачу зі сторони церкви, це те, що церкви теж стоять перед новими викликами.
De azt gondolom, hogy Kárpátalja tekintetében a, a hagyományos egyházi és nemzetiségi toleranciának a fenntartása számunkra nagyon fontos.
Якщо у суспільстві відбуваються зрушення, то і церква зустрічає виклик, до якого не була готовою.
Ez inkább azt mondom, hogy ne, ne tetézze az egyébként is meglévő problémákat.
Церква має реагувати на це. Але в аспекті Закарпаття традиційно церковна та національна толерантність для нас дуже важлива.
A család, a szétszakítottsága mindegy, hogy milyen, mindegy, hogy az elvándorlás miatt, vagy éppen a, a háborúban, vagy a, a seregben teljesítő férfiak miatti szétszakítottság, ez egy óriási nagy teher.
Що стосується розірваних сімей, то немає різниці, чим це викликано – виїздом за кордон чи службою в Збройних силах. Це все одно великий тягар. Сім'я побудована на спільноті, а церква формується з родин.
A család el, alapvetően a közösségre épül, és a családokból pedig az egyházak alakulnak.
У такому випадку, якщо в одній зі сторін відбувається перелом, то це відчувається і в церкві.
És ilyen értelemben, ha az egyik oldalon jelentkezik egyfajta törés, akkor azt az egyházak tekintetében is mindenkinek, hogy ne fokozódjon tovább a, a társadalmi és egyházi feszültség, vagy legalábbis ne generálódjon.
Церква працює над тим, щоб допомогти, залікувати ці розломи, цю розірваність. І кожен має намагатися сприяти тому, щоб суспільна та церковна напруга не нагніталися. Цей день про нас, про закарпатців. Закарпатські угорці – громада, яка вистояла навіть попри найтемніші диктатури та найбільші історичні злами, наголосила у своєму виступі Лівія Балог, керівниця Ужгородського районного осередку Товариства угорської культури Закарпаття.
A Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség a kárpátaljai magyarság hangját képviseli, otthon Kárpátalján különböző tanácsokban, és most már tíz éve Magyarország nemzeti kormányának hála itt Brüsszelben is.
Товариство угорської культури Закарпаття представляє голос закарпатських угорців. Вдома на Закарпатті це робиться на різних рівнях самоврядування і зараз вже десять років поспіль завдяки національному уряду Угорщини і тут, в Брюсселі теж.
Hiszen mi kicsik vagyunk, távol vagyunk ettől a fővárostól, Európa fővárosától.
Ми малі та знаходимося поодаль від столиці Європи.
Ebben segít nekünk a helyi képviselőnk, a helyi képviseletünk, hogy felhangosodjon a mi hangunk.
У цьому нам допомагає наш представник на місці, який підсилює наш голос. Та ініціатива, яку започаткувала Андрея Бочкор, перша закарпатка, яка стала депутатом Європарламенту, сьогодні відзначає свій ювілей.
És hát az a kezdeményezés, amit Bocskor Andrea első kárpátaljai Európa parlamenti képviselőként elindított, ma gyakorlatilag jubilált, hiszen Ferenc Viktória képviselőasszony is méltónapá elfajszatott arra, hogy tovább vigye, tovább fejlessze, és hát olyan új motívumok jelentek ma meg megint ebben az elmúlt tíz éves repertoárban, kulturális szinten is, mint a Kárpátaljai Népfőiskola Egyesületnek a munkája, vagy éppen Várnagy Andrea zenevarázs produktuma, vagy produkciója.
Вікторія Ференц, теперішня депутатка Європарламенту із Закарпаття, підтримала цю ініціативу. Тут представлена робота Закарпатського народного інституту, програма Андрей Варнать «Музична магія».
Nagy sikert arattak itt a gyermekek, és hát örültünk, örültünk az ő sikerüknek, örültünk az üzeneteknek, amik ide kerültek, örültünk annak, hogy eljöttek más határon túli régiók képviselői megmutatkozni, hanem valóban nagyon sok esetben a bennünket ért sérelmekről, problémákról is meg tudunk nyilatkozni, ahogy tettük ezt ma egy kerekasztal megbeszélés formájában.
Ці дітки мали великий успіх, і ми були раді їхньому успіху. Ми були раді посланням, які тут пролунали, та були раді представникам інших регіонів, котрі дійсно цікавляться проблемами Закарпаття. Ми проявили себе не лише у своїх культурних цінностях, але можемо розповісти про ті проблеми, які нас стосуються, як от під час панельної дискусії. Спектр, який ми намагаємося тут змалювати, є дуже широким, і як того вимагають покладені на Товариство угорської культури Закарпаття обов'язки, ми гідно представляємо інтереси закарпатської угорської спільноти і тут, в Брюсселі.
Úgyhogy nagyon-nagyon széles ez a paletta, amit megpróbálunk felölelni, és hát természetesen, ahogy a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetségtől az elvárható, képviselni a kárpátaljai magyarság érdekeit itt, Brüsszelben is.
Asszonyokat mutatunk be, akik múlt században éltek, és fekete-fehér felvételek készültek róluk, illetve olyan történeteket lehet elolvasni, amelyek az ő életüket játszódtak le.
Ми представляємо тих жінок, які жили у минулому столітті і про яких були зроблені чорно-білі світлини і чиї історії ви теж можете прочитати. Це історії матерів, бабусь та прабабусь. Сподіваємося, що наші онуки та правнуки колись теж думатимуть про нас так само, що саме ми були тими, хто пережили ці важкі часи.
Édesanyák, nagymamák, dédszülők történetét lehet megismerni, és reméljük, hogy majd az unokáink, a dédunokáink egyszer ugyanígy fognak ránk gondolni, hogy mi voltunk azok, akik ezt a nehéz időszakot átvészeltük.
На заході представили і фотовиставку «Обличчя з минулого», що показує життя й силу закарпатських жінок ХХ століття.
A munkánk során mindig arra törekszünk, hogy olyan formába jelenítsük meg a kárpátaljai értékeket, mely minél szélesebb közönséget vonz.
Під час своєї роботи ми намагаємося проявити цінності Закарпаття у такій формі, яка привертатиме увагу якомога ширшої аудиторії.
Ezúttal a kárpátaljai magyar nőkre jellemző erőt kívántuk itt megjeleníteni.
Цього разу ми прагнули показати тут ту силу, яка властива закарпатським жінкам.
Egy fotókiállítást hoztunk, amit az év elején egy pályázati egy pályázat keretében gyűjtöttünk össze.
Ту силу, яку ми отримали в спадщину від наших матерів та бабусь. Ми привезли сюди фотовиставку. Ми зібрали ці світлини на початку року у межах грантового проекту.
A fotók egy része egyébként a Kárpátaljai Népfőiskola Egyesület gyűjtéséből van, és ez a huszadik századi kárpátaljai magyar nők hétköznapjait mutatja be.
Частину світлин зібрав Закарпатський народний інститут, і вони представляють буденне життя закарпатських жінок ХХ століття. Ми дуже раді, що у межах проекту, який було оголошено ще на початку цього року, вже восьмого травня відбулося відкриття виставки, і відтоді вона їздить по різним локаціям.
Volt a kiállítás ünnepélyes megnyitója, és azóta vándorkiállításként éli tovább az életét, hiszen nem csak a Kárpát-medencébe, de pár héttel ezelőtt Lisszabonban a magyar nagykövetségen is bemutatásra került.
Декілька тижнів тому, наприклад, її було представлено в Лісабоні у консульстві Угорщини. На гостей також чекала концертна програма, у межах якої виступили вихованці програми «Музична магія» Андрея Варноть.
Erre a mai előadásra rengeteget készültünk.
Ми дуже багато готувалися до сьогоднішнього виступу.
Több beregszászi tanár besegített még külön a kórusművekbe is számukra.
Нам допомагали викладачі з Берегова. Бувало, що ми навіть на вихідних забиралися на проби. Ми спільно готували концерт, щоб показати такий виступ, який стане для них незабутнім.
És egy hatalmas megtiszteltetés, szerintem nem csak nekem, hanem mindenkinek, aki, akivel úgymond együtt itt lehetünk.
Це велика честь, думаю, не лише для мене, а для всіх, хто тут разом із нами. І водночас велика гордість, що нас запросили на такий захід і що ми можемо представляти закарпатських угорців.
Másodszor egy nagyon nagy büszkeség, hogy egy ilyen rendezvényre meghívást kaptunk és képviselhetjük a kárpátaljai magyarságot.
У концерті «Голоси надії» молоді таланти Закарпаття подарували глядачам зворушливі та піднесені миті.
Szeretnénk elmesélni a hangjegyekkel a mindennapokat Kárpátalján, a szelíd szorongást, de azt az örömet is és a reménybe vetett hitet, amit ezek a gyerekek képviselnek.
Ми хочемо розповісти музикою про будні Закарпаття, про тиху тривогу, але також про ту радість і віру та надію, яку втілюють ці діти. Ми дуже ретельно вибудували програму і сподіваюся, її послання дійде до кожного.
Nagyon szépen építettük fel a műsort, én remélem, hogy az üzenete eljut mindenkihez.
Я добре пам'ятаю, коли настав той день у лютому двадцять другого року, який змінив життя кожного з нас.
Emlékszem arra, amikor eljött ez a februári nap, ami mindannyiunk életét megváltoztatta.
Тоді піаніно залишилися закритими, музичні інструменти замовкли, але потім ми вирішили продовжити музичну магію.
Eljöttek a szürke hétköznapok, lecsukták a zongorák fedelét, elnémultak a hangszerek is, de aztán úgy gondoltuk, hogy varázsolunk mi a zenével tovább.
Тоді ці діти відкрили свої серця і за допомогою музики розповіли те, що словами не розповісти. Я вважаю, що ми знайшли сильні точки опори в музиці, які дали їм сили в цьому розколотому світі.
És ezek a gyerekek megnyitották a szívüket, a lelküket, elmondták a kimondhatatlant.
Я пишаюся тим, що вони тут разом зі мною, і що ми разом можемо представляти те, що ми можемо знайти сили, і що кожна пісня, музика – це тихе, стверджене життя.
És én azt hiszem, hogy olyan kapaszkodókat találtunk a zenében, ami ebben a megfosott világban nekik erőt adott. Nekem ez nagyon nagy büszkeség, hogy ők Itt vannak velem, hogy együtt képviselhetjük azt, hogy igenis erőt kaphatunk, és minden egyes dallam egy halk igen az életre.
Я дуже сподіваюся, що тут об'єднаються серця, і ми разом зможемо сказати, що музика стосується кожного, і щоб ці діти співали так, щоб їх почули всюди, і тоді настане мир усюди.
És én nagyon remélem, hogy itt most mindenkinek a szíve össze fog érni, és együtt mondjuk azt, hogy igen, a zene mindenkié, és ezek a gyerekek úgy énekeljenek tovább, hogy meghallják az ő dalukat, mert akkor lesz majd béke mindenhol.
Як і в попередні роки, цьогорічний День Закарпаття також прийшов із аншлагом. Тут могли зустрітися як ті угорці Закарпаття, які змушені були виїхати за кордон, так і ті, хто залишився вдома.
Számomra az első, de nagy élmény.
Для мене це перший раз, і це велике враження.
Nagy élmény azért, mert megmutatta, hogy mekkora a kárpátaljai összetartás, mekkora az a szeretet a kárpátaljai emberben, ami a fele barátja felé sugárzik, és ezt a szeretetet nem egyedül kreálta, hanem kapta.
Це велике враження тому, що воно показало, якою сильною є закарпатська єдність, яка велика любов живе в закарпатській людині до ближнього. Любов, яку вона не сама створила, а отримала.
Olyan boldog vagyok, hogy kárpátaljai magyar vagyok, komoly, csodálatos érzés.
Я такий щасливий, що я закарпатський угорець.
Itt vagyunk Brüsszelben, és egy család vagyunk itt ezekkel a barátaimmal.
Справді, це неймовірне відчуття. Ми тут, і ми одна сім'я разом із друзями.
Olyan életerő van ebben a, ebben a csodálatos közösségben, amely, amely élni fog, és, és túl fogja élni ezt a nehézséget, túlélte az ezer év problémáit, túléli ezt is, és csodálatosan össze fogjuk ölelni egymást, átöleljük egymást újból, és örülni fogunk mindennek.
У цій чудовій громаді є така життєва сила, яка буде жити і здолає ці труднощі. Вона пережила тисячолітні проблеми. Переживи й це, і ми знову обіймемо одне одного і будемо радіти всьому. Традиційно наприкінці вечора гості змогли скуштувати улюблену закарпатську страву – пасулю з капустою.